Доброго дня, шановні жінки, доброго дня, шановні мешканці нашого міста. Я Настека Наталія Олександрівна, депутат Перещепинської міської ради, член Новомосковської районної громадської організації «Перспективи», яка діє в нашому місті і яку очолює Самарська Олена Олександрівна. Презентую вам сьогодні проект нашої організації «Зелений туризм. Можливості зайнятості жінок Перещепинської міської ради». Наш проект був підтриманий в рамках спільного проекту Асоціації міст України та Фундації канадських муніципалітетів. Наш проект направлений на те, щоб зменшити безробіття серед жінок нашого міста, сприяти участі жінок нашого міста у розвитку економіки міста. Наш проект направлений на сприяння добробуту нашого міста. В рамках нашого проекту ми розповідали жінкам нашого міста, що таке зелений туризм. Зелений туризм – це можливість вашої зайнятості. Коли я розробляла цей проект, я думала про те, як заробити нашим жінкам, не виходячи з власної оселі. І прийшла до висновку, що, розвиваючи зелений туризм, ми забезпечимо роботою багатьох людей. Це розвиток вашого творчого потенціалу, це економічний розвиток нашого міста, це ваш добробут, це ваше задоволення, це підвищення іміджу нашого міста. В рамках нашого проекту молода дівчина Матвієнка Юля створила фільм про навчальний візит 20 жінок нашого міста до зелених садиб Полтавщини. Приємного вам перегляду і запрошуємо усіх мешканців нашого міста до участі в роботі нашої громадської організації. Всього вам найкращого!
Зеленый туризм – это сельский, это зеленый, потому что это в селе, потому что это экотуризм, потому экология. И зеленый туризм предусматривает собой отдых в сельской местности. И, как правило, этот отдых обуславливает собой, что отдых происходит в родинній оселі. Это в сельской местности. Это непосредственно приезжают как бы в гости к человеку, который живет в селе, и он свои традиции передает туристу. То есть приезжают обычные туристы из города, это могут быть дети, это могут быть взрослые, это могут быть мужчины, женщины, это может быть кооператив, корпоратив. И они приезжают непосредственно в оселю, в дом, в который находится в селе. Там может быть речка, может быть лес, но это услуги по оказанию проживания, питания, услуги для конкретных людей, которые живут в городе.
Чтобы мы проинформировали женщин города нашего Перещепина о том, что такое зеленый туризм и как можно зарабатывать, не выходя из собственного двора.
2002 рік нашою державою була прийнята програма розвитку сільського зеленого туризму на 10 років. Перше у нас питання – аналіз власних ресурсів для заняття в сільському туризмі. Якщо у вас є пасіка, це вже добре. Якщо у вас є ряд якихось речей для створення музею, навіть якщо у вас є земельна ділянка, сільський будиночок, домашнє господарство, якщо навіть поряд знаходиться якийсь відомий музей чи ярмарка, майстерню ви маєте для виготовлення сувенірів, або взагалі у вас є кошти, ви можете займатися сільським туризмом. Про однодумців і партнерів. От на першому місці в мене тут стоїть місцеві органи самоврядування. Ви захотіли займатися, зареєструвались, там організували кімнату і хочете приймати туристів. То я вам скажу, що перше, з чим ви зіткнетеся, це буде дороги, освітлення, медичне обслуговування, безпека людей, які до вас приїдуть. І куди ви підете? В сільську раду, в місцеву раду, у міську раду. І тому, починаючи цей вид бізнесу, тільки спільно працювати. В нашій організації такий приклад був у нас село Лютівка Золочівського району. Наш виконавчий директор відтік, зараз він там працює сільським головою. І десь приблизно 6 років тому село, ну як ми знаємо, хати продаються на слом або взагалі завалюються. Він купив там собі будинок, і це наше відоме свято Івана Купала, він просто почали ми там проводити його. На другий рік хати валиться перестали, на третій розкупили, на четвертий рік неможливо там на сьогоднішній день вже хату купити. Я не кажу, що фестиваль дав толчок, але це стало причиною того, що на це село подивилися як на можливий такий дачний участок. Там все розкуплено, там зараз, уже сьогодні там газ проводиться, відкривається невеличкий клуб, вони там хату купили. Але це приклад тому, який результат дає розвиток сільського туризму у співдружності з владою.
Спілка сільського зеленого туризму була створена районна 6 років тому. А взагалі спілка всеукраїнська сільського зеленого туризму в цьому році це і 16 рік пішов. Залучались такі люди, які хотіли цим займатися, проводились тренінги, навчання. Стало вже більше таких людей, які хотіли займатися цією справою, ініціативних. Зараз вона налічує орієнтировочно 12 садиб сільського зеленого туризму.
Вони мають свої назви, наприклад, там Затишна оселя, ось Валентина Іванівна підійде, там у Олени, у Наталі, чи у Солохи, чи ще десь у Петровича. Люди приїдуть не пожити, але перш за все, щоб іще щось познати. Познати те, що відомо в світі, побачити наш колорит. І тоді виникло, що це ж перше питання, як я можу піти в ринок, як я можу, як господарка оселі, запропонувати притягнути до себе туриста. І це без громадської організації було б зробити зовсім неможливо. Громадська організація, в першу чергу, давала інформацію зворотню. Людям, які прибували, вона давала інформацію, що хтось вас може прийняти, а цим людям, що могли прийняти, давали інформацію про те, що вони є. Засоби реклами. Інформація розходиться дуже швидко. Люди обмінюються і потім їдуть. Спілка має свій сайт, наш сайт, тобто туристичної агенції, ТОВ «Диканька Зелентур». І там ми розміщуємо фотографії, так само, як і громадська організація, і пропозиції по поселенню оцих садиб. В кожному районі є тут, наприклад, як Диканщина, така книжечка, у вас є своє Перещепино, тут теж є фотографії і література. Ось, наприклад, наша землячка випустила таку гарну книжечку, яка називається «Кулінарні рецепти з Кочубеївської Диканьки». Теж використала нашу історичність, тобто дала декілька фотографій на корочку, ту, що ви побачите, і наші українські страви без добавочок. От відпочинок на Диканщині ви побачите, це книжка, яка випущена за кооперації коштів громадської організації, туристичної. Ви побачите тут Диканька, Зелентури, веселу садибу, де ви були, і самого бюджету. І для автотуристів абетка автотуриста.
Ось така карта, це елементарно, що туристи зразу питають, і треба з цього починати. Без цього не можна рухатися в напрямку зеленого туризму. На чому можна заробити? Диканці традиційно це зима, Новий рік, це Різдво, тому що про це Гоголь писав. Тоді в нас в травні місяці велике таке свято, іде свято пісні Бузкового гаю. Тоді в нас от дуже близько Сорочинська ярмарка, серпень, та диканські перезвони 1 вересня. У нас є можливість робити сертифікацію оселі. Це документ, який в першу чергу потрібен для туриста, який заїздить. І вони будуть запитувати ці сертифікати. Що повинно бути в першу чергу? Перш за все, це повинні бути нормальні умови, елементарні умови. Внутрішній туалет, гаряча холодна вода, повинна бути кухня місце, повинно бути у людини, яка приїжджає, доступ до холодильника, до посуди. До вас приїжджає гість. Ви повинні психологічно бути налаштовані, що до вас приїжджає ніби рідня. Ви повинні зразу хоп і прийняти людину як рідну. Ще приїжджають до нас люди, чим залишаються задоволені. Ми можемо надати їм інформацію, те, що вони хочуть, вареники і так далі, побачити тут, у ресторанах і кафе. Спілкування, можливість запропонувати чай, каву, це безкоштовно повинно бути, я так вважаю, обов'язково. Ви повинні поговорити, ви повинні бути відкриті. Харчування, ось Микола Петрович вам може сказати, що він ще пропонує. І шашлики пропонує, вивезти на річку пропонує, і покататися на санках пропонує. У нього своя версія своєї розповіді за свою оселю, байки свої. У нас у районі більше 20 ставків, серед них три великих водойми. Одному з них теж створено ще товариство з обмеженою відповідальністю, називається «Сазан», зрозуміло, пов'язане з рибалкою. І на території цього об'єкту розміщено декілька будиночків із саунами, є кафе, куди теж їдуть туристи. І вони теж займаються поселенням. Було забите село. Вони купили хатку, зробили зал, який називається «Хата бідняка». Купили ще хатку, переоборудували, зробили хату середняка. Там уже зал в 2 рази більше, ніж оцей. І тепер рядом побудували здоровенну хату, яка тепер є сучасним рестораном. Але люди з великою цікавістю йдуть в ту маленьку хатку. Там пічка настояща стоїть, там осліну той стоїть, топлять же ж, пахне, ото знаєте, як пахне сільські оселі, да. І я думаю, що в ідеалі сільську оселі таку і хочуть. Але це вже буде не зелений туризм цього розуміння, а це буде стилізований готель, побудований по замовленню уяви. Був такий випадок, що з Москви приїжджали, в Полтаві поселилися, жінка заказала тільки в зелену оселю. І от приїхали, і зразу ж ми ж починаємо щупати, а що ви хочете, а що ви уявляєте? Вона каже, так, я уявляю, що це я встала, вийшла на зелену траву і вмилась з того рукомойника. Люди шукають свою дитячу пам'ять про дідівську бабушкину оселю.
У нас іноді кажуть, що так просто? Ну того, що ми так хочемо, щоб так просто було, щоб люди могли приїхати і побачити такою, якою вона була. Ну, єдине, що тут у нас багато ляльок, бо дружина наша майстер народної творчості України, і вона популяризує ляльку-мотанку. Тут проводяться різні майстер-класи, зокрема ляльки, дідухи, пряники печуться. Та ви подивіться там.
І ночують тут, да?
Да, подивіться, да. Там вже дві кімнати ночлежні, це кімната така майстер-класна. Ляльки-мотанки, з соломи дідухи, коники мотузяні, коники, пряники, тоді ліплення глиняної іграшки.
Ага. Угу. Наприклад, приїхати і у вас міста немає, поселитися тут в палатку.
Приймаємо, да, кемпінг-зони і тут є, і там є.
Угу. Да.
Ми постійно розширяємося, постійно шукаємо можливості розвитку от для цього туризму. І от виникло, у нас дуже класні є місця, та так як і у вас на Дніпропетровщині. У нас така місцевість горбиста. І от до нас приїжджають туристи і просять, дайте нам велосипед, ми покатаємося. І тоді виникла у Саші, ми співпрацюємо з громадською організацією «Велополтава». Він звернувся до них, Саша Кудинець, господар Старого Хутора, звернувся до них і каже, давайте зробимо веломаршрут. І так у нас вже 4 веломаршрути різної складності, різної довжини, найдовший 33 кілометри. У нас є велосипеди, ну і якщо є в нас замовлення, то тоді ми орендуємо. Вони всі промарковані, тобто на всіх перехрестях, на всіх деревах понамальовані якісь такі позначки.
Угу.
Ну, чоловік 100 у рік проїжджає. Фактично, тут ми нічого не рекламуємо, самі до нас люди їдуть, але в нас є гарний сайт старий хутір.com.ua. В цьому році в нас буде дуже класний захід, тут запрошую, хто хоче, 15 липня на Старому хуторі, і тут буде проводитися перший фестиваль «Борщик у глиняному горщику». Тут у нас є печі варисті, тут у хаті, в маленькій хаті, а тут ми поставимо ще на дворі піч, на старому хуторі багато печей, і ми будемо варити в горщиках, бабусі будуть варити борщ по старій технології, по тій такій дуже автентичній.
Господар схотіли, щоб пам'ятали сорочинці ще й з цього боку. У перспективі він повинен розбудовуватися і бути до 27 хат. На даний час 8 хат. Кожна хата названа так, як по цьому по творчості Миколи Васильовича Гоголя, це нашого коваля Вакули, то козака Сербегуза, то хата голови, хата он, дяка і Солохи, і там хата є Солопія, хата Черевика, кума Цибулі є, хата Хіврі і так далі. Можемо розмістити до 30 чоловік, які можуть у нас переночувати. У нас він готельного такого типу. Дуже в мальовничому місці, через те, що то бачите нашу осику. Оця осика, там вже річка Псьол. Проводимо свято Купала, свято Троїці. Там 2 чи 3 човни. Можете на рибалку поїхати, можете завгодно. У нас їздять у Гадяцький район, заїжджають автобусом і на цих на байдарках сюди. Є тут у нас на хуторі господарство, є свині, є у нас кози на весну, є кури. Діти, коли приїжджають із великого місця, вони кажуть, так ви ж пішли в музей Гоголя. Який музей Гоголя, як вони біля кіз зостались? Хат не вистачає, а заказів скільки, що ужас. І зимою приїжджають, і літом, а літом взагалі тут не пустує, через те, що тут річка. Можете молоко заказати, можете творог заказати, вам привезуть той, що не той, що в магазині, а той настоящий. Тут, знаєте, як ото кажуть, когось день народження, так набачили в інтернеті. Вперед. При тому у нас у Сорочинцях, я враховую, що, розумієте, так, є що подивитися. У нас, ви знаєте, що Сорочинці зв'язані з ім'ям Миколи Васильовича Гоголя. Тут є 3 пам'ятники, є музей Гоголя, є церква, де він хрестився, і є такий хуторочок, теж названий його ім'ям.
Светлана, а у вас тоже вот есть своя зелена садиба. А вот какие услуги вы еще, кроме проживания, предоставляете своим туристам?
Я предоставляю проживание, питание, культ походы в лес. <laughs> Не культ походы, а походы, сбор грибов, сбор ягод, сбор цветов. Я провожу еще тренинги. Тренинги мистерии. Все лето. Тренинг мистерия – это конкретно весной, когда у нас квакают лягушки, когда вся природа оживает. Тогда я приглашаю и мужчин, и женщин, для того, чтобы они соединились непосредственно с природой и почувствовали вибрацию расцвета и рождения нового. Первый тренинг – это мистерия. Это встреча весны и объединение землей и природой, рекой и лесом. Следующий тренинг у нас идет Троица, это опять мистерия. Это мы общаемся с родом, со своим древом рода. И это опять у нас встреча с лесом, с лесовиками. Это мы опять печем хлеба, мы ходим на родник. Мы получаем подарки от леса, от воды, каждый свой подарок. Мы делаем из них поделки и потом с этими подарками плетем венки. И потом с этим бросаем их в реку. Ходим по углям обязательно. Следующий этап у нас идет макушка лета, это Ивана Купала. Мы там уже непосредственно проводим тоже всевозможные ритуалы. Опять печем пироги, приглашаем женщин, мы ходим вокруг березки, мы танцуем, мы заплетаем березку, мы дарим друг другу подарки, кумовимся. В общем, много всевозможных таких проходит давно забытых ритуалов, которые применялись в народе. И уже в августе у нас идет звездопад, это исполнение желаний. Ну а в сентябре уже у нас идет как сватание, как правило, у нас есть уже пары, которые уже хотят пожениться. Это то, что я провожу у себя в оселе. Помимо этого есть еще у нас услуги бани, еще есть корпоративы, есть рядом целитель, который проводит целительство, а у меня люди эти живут. Это опять я их кормлю, пою, вот просто чисто как гостиница.
Собираем цветы, собираем травы. И собирая травы, то мы, конечно, половину собирают себе. У нас есть травница, которая рассказывает, ведет бизнес-класс и рассказывает, какие травы собирать, делаем подушки из трав. И половину травы они оставляют здесь, потому что та половина, когда остается, мы ее используем потом, когда люди приходят просто в баню. Ну, вот как бы такой маленький набор, который есть. Зеленый туризм он предусматривает и зимний в месяц, то есть катание на лыжах, катание на реке. Вот у нас есть озеро, можно вполне на коньках кататься. Зимняя рыбалка. <clears throat> Потом встреча того же Нового года. Это тоже зимой. Это создание рабочих мест. Это не уедет домой из деревни, не уедет молодежь. Они будут у них вот здесь, вот у них есть дом, родинна оселя, у них есть традиции, они удовлетворяют свои все, какие у них существуют возможности, они имеют деньги, они уверены в себе, они зарабатывают, они общаются, то есть у них все как будто бы их нужды удовлетворены.